Богдан, розкажіть, будь ласка, про наслідки сьогоднішнього ранкового нічного обстрілу Харкова.
У другій годині ночі ворогом було завдано комбінованого удару по місту Харкову та по передмістю. За інформацією ситуаційного центру міста Харкова, сталося влучання чотирьох кабів безпосередньо по місту Харкову, це в Київському і Салтівських районах міста. Внаслідок цих влучань є загорання на території ринку в Київському районі міста. Також є пошкоджений, зруйнований повністю приватний житловий будинок і ще близько десяти пошкоджено там. Крім того, в Салтівському районі маємо ще загоряння гаражів, близько двадцяти боксів. На всіх локаціях працюють підрозділи Д С Н С, комунальні служби Харківської міської ради і п'ять постраждалих станом на цю хвилину.
Чи були балістичні ракети?
Балістичні ракети були, але вони прийшли за межами міста Харкова по іншим об'єктам на територію Харківської області.
Чи відомо загальну приблизну площу загорань?
По, по цьому ринку безпосередньо близько шістсот-сімсот квадратних метрів загальна площа. По гаражам площа уточнюється, велика масштабна пожежа, тому зараз водовозки міста також допомагають ліквідовувати наслідки.
Що відомо про стан поранених?
Легкий середньої важкості, осколкові від скла і акубаротравма, і гостра реакція на стрес.
А, в гаражах немає поранених?
Попередньо немає.